На відкритому новини. З вами Ніколь Савченко. І у наступні десять хвилин про головне. Вітаю! Одна людина загинула, четверо постраждали. Вранці росіяни атакували селище Обухівка Дніпровського району. Вгатили по приватному сектору, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Пошкодили двадцять один будинок, авто, газогін і господарчі споруди. Окупанти вбили тридцятиоднорічну жінку, чотирьох людей поранили. З них троє у лікарні. Наразі триває рятувальна операція. Наші журналісти також працюють на місці подій.
Мені позвонили, сказали, що влучила ракета, що Катерина загибла з дітьми. На той час я не знав, що живі вони чи ні. Потім ми дізналися, що старша донька Сніжана була у школі, а менша була в якійсь частині кімнати, що вціліла.
Ймовірна балістична ракета. Наразі можемо констатувати, що зниклих безвісти немає. Жодного військового об'єкту. Як ви бачите, це приватний сектор, пригород міста Дніпро. Як, як зазвичай, російські окупаційні війська тероризують мирне населення.
Цієї ночі було гучно й на Нікопольщині. Ворог ударив по району з важкої артилерії. Випустили зо два десятки снарядів. Під прицілом опинилися Нікополь, Мирівська та Марганецька громади. Наслідки атаки уточнюють, повідомляють в районній військовій адміністрації. Люди ж вціліли. Збирав розвіддані про переміщення українського війська. На Дніпропетровщині С Б У затримала зрадника. Він працював на кремлівського воєнкора Татарського. Контррозвідка провела багатоходову спецоперацію. З'ясувалося, що російський агент обіжав околиці Дніпра та приховано фіксував маршрути З С У. А після передачі зібраного усе видаляв. Зрадник працював на Татарського майже півроку. А після ліквідації ворожого блогера намагався залягти на дно. Утім, російського поплічника знайшли та затримали. Запроданцем виявився житель Дніпропетровщини.
Він має дві судимості та майже вісім років тюремного стажу за крадіжки, хуліганство, нанесення тяжких тілесних і викрадення авто.
Під час обшуку за місцем проживання затриманого виявлено комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які він використовував у розвідувально-підривній діяльності на користь окупантів. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, що є державною зрадою, вчиненою в умовах воєнного стану. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Викрадали людей та вибивали з них гроші. У Дніпрі судитимуть сімох учасників озброєного угрупування. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. Зловмисники кілька разів порушували закон, затягали людей до автомобіля, тримали їх зо тиждень та вимагали тисячі доларів. У березні усіх учасників угрупування затримали. Під час обшуків у них знайшли зброю, гранати, підроблені посвідчення працівників правоохоронних органів. Врятували з палаючої оселі. Вранці в Павлограді спалахнула пожежа, горів будинок. На місце прибули рятувальники. Вогонь знищив домашнє майно. А з палаючого житла ДСНСники врятували сімдесятичотирирічну жінку. Полум'я ж приборкали менш ніж за півгодини. дев'яносто календарних днів замість тридцяти. Термін дії електронних рецептів збільшили. Це стосується медикаментів, які пацієнти купують за власні кошти. Їхній перелік залишається незмінним, а новації запровадили задля зручності, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Це дозволить рідше відвідувати лікаря, аби поновити рецепт. Але на наркотичні та є ліки це не діє. Терміни залишаються ті ж самі. Підготовка до холодів. У Дніпрі на проспекті Калнишевського ремонтують аварійні під'їзди. Встановлюють вікна, металопластикові двері та оновлюють стіни, аби зберегти тепло в оселях. Нині за запитом мешканців виконали вже понад сімдесят відсотків заявок. Капремонт планують завершити вже до кінця місяця, кажуть у міській раді.
Загалом за цей рік, невзираючи на труднощі воєнного часу, ми провели такі ремонти майже у дев'яноста будинках. Якщо буде дозволяти ще погодні умови, то до кінця цього року ще десь, я думаю, десять-п'ятнадцять будинків також будуть відремонтовані. Всі ремонти, які проводяться, ми робимо за заявами мешканців. Мешканці звертаються до обслуговуючого підприємства, проводять обстеження і після цього виконують ці ремонтні роботи.
Малювання як терапія. У Дніпрі провели майстер-клас для переселенців і місцевих жителів. Учасники зображували сонях – квітку, яка символізує сонце. Чи дійсно арт-терапія надихає та розслабляє? Перевірили журналісти «Відкритого».
Ще у дві тисячі чотирнадцятому війна змусила Ольгу покинути рідний Луганськ і переїхати у Сєвєродонецьк, а звідти у Харків. Після початку повномасштабного вторгнення, рятуючись від обстрілів, жінка разом із сином подалась у Дніпро. Тут вона вперше спробувала арт-терапію, аби навчитися справлятися із пережитим.
Коли я не знала, що взагалі є такий напрямок, як арт-терапія, то частенько в мене були такі ситуації, ну, я не знала, як справлятися. А коли я познайомилася з цим напрямом, ну, от саме малювання, арт-терапія, якісь там розмальовки, то, ну, я можу сказати, мені стало легше, бо я розумію, як їх використовувати і як побороти свої емоції, як їх приборкати, і мені стає легше від цього.
Ольга постійно ходить на заняття з арт-терапії. Каже, виплескує емоції на полотні. Малює усе, залежно від настрою.
Наміксуємо тут якийсь колір і побачимо, як воно тут все. Ось такий, наприклад.
Цього разу жінка разом із одногрупницями зображує соняхи. Тему обрано не випадково. Квітка символізує сонце, кажуть художники.
Це символ України, це символ нашої рідної землі. І ми в цю а, погоду, <laughs> яка зараз така хмарка у нас на небі, а ми малюємо сонечко. Бо це як, як сонечко, ці квіти як сонечко.
В арт-терапії, яка проходила у бібліотеці, участь брали з десяток жінок. Такі заняття проводять систематично з початку Великої війни, кажуть організатори.
Ну, коли почалася війна, до нас стали звертатися вимушені переселенці, які потрібно було зробити такі послуги, як копіювати документи, щось заламінувати, а не було де. Ми почали допомагати, а потім вони стали приходити родинами з дітьми. І ми почали, а чого їх не чимось завлікти і якось, щоб вони змогли знайти цей такий затишок у нас.
Відчути затишок приходять і переселенці, і місцеві, і діти, і дорослі.
Ми не Ван Гог, ми краще.
Прийшла сюди отримати деякий момент задоволення. І коли йдеш сюди, то йдеш з задоволенням і Під, піду з задоволенням. Нібито щось виходить. От так. Ну, не дуже каракулі-маракулі, може щось таке і, і цікаве вийде.
Відвідувачі кажуть, що арт-терапія розслабляє та надихає. Для них найголовніше не кінцевий малюнок, а сам процес, а також нові знайомства, приємна атмосфера і гарячий чай. За дві години соняхи готові. Пані Ольга ділиться своїми враженнями від арт-терапії і показує малюнок.
Мені подобається. От прям коли оцю залівочку робила, то прям от супер, прям кайфанула, <laughs> як то кажуть.
Олександр Мірошничев, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Тримаємо стрій, вільні народи вільної країни.